Привіт, любі друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні хочу поділитись неймовірно вдалим рецептом смажених пиріжків. Дуже просто готуються та смакують усій родині. Начинку можна обирати за власним смаком, як солону, так і солодку. Мерщій починати! Приготуйте такі інгредієнти: 800 г борошна, 12 г сухих дріжджів, 1 столову ложку цукру, 400 г сметани будь-якої жирності, 70 г олії, 2 яйця, пів чайної ложки солі, 150 мл теплої води. Сметану перекидаю до ковшика, туди ж доливаю воду. Рідина має бути тепла, за потреби трішки підігрійте. Тоді висипаю туди цукор і дріжджі, вимішую вінчиком до однорідності і відкладаю в сторону на 10-15 хвилин. Тоді вмішую у суміш яйця. До просіяного борошна додаю сіль, вливаю дріжджову суміш і починаю вимішувати лопаткою. Коли тісто стає густим, переходжу на ручний заміс. Підливаю олію та продовжую вимішувати тісто до гладкості. Воно виходить дуже м'яким та приємним на дотик. Досипати борошна не потрібно, навіть якщо у вас воно вийде трішки липкувате. Краще змастіть руки олією. Ще хвилин 5 підмішую тісто на стільниці, а тоді кладу його до миски і щільно закриваю кришкою. Можете скористатись і харчовою плівкою. Залишаю тісто підходити у кухні на столі на 1,5-2 години. А за цей час підготую начинку. І, як я вже говорила раніше, обирайте її, виходячи із власних смакових вподобань. У мене сьогодні два види. Перший – це картопляне пюре та кисломолочний сир. Змішую, виминаю товкачиком, підсолюю до смаку і готово. За бажанням можна ще додати зелень кропу. Другий вид начинки м'ясний. Варене серце потрібно змолоти. Я роблю це у комбайні. Тоді перекладаю змелену масу до миски, додаю дрібно порізану та підсмажену на олії цибулю, солю до смаку і вимішую. Готово! Тісто за цей час виросло вдвічі. Притрушую стільницю борошном та перекладаю його туди. Потрібно розділити його на порційні шматочки, приблизно однакові та невеличкі. Роблю це за допомогою шпателя. Тоді кожний шматочок округлюю у кульку і викладаю, залишивши проміжок на стільницю. Накриваю рушничком, щоб не підсихали. Тоді з кожної кульки формуватиму пиріжок. Притрушую стіл борошном.
Кульку розрівнюю у паляничку пальцями. Викладаю начинку на середину, защіплюю краї, наче вареник, трошки приплюскую і викладаю защіпленим боком донизу. Так формую усі пиріжки із двох видів начинки. Поки формуєте наступні пиріжки, перші підростають. Саме з них і буду починати смажити. Для цього беру глибоку пательню із товстим дном, наливаю туди багатенько олії і ставлю грітись. Температуру можна перевірити дерев'яною паличкою. Коли олія достатньо гаряча, навколо утворяться бульбашки. Обережно викладаю пиріжки. Вогонь краще зменшити до нижче середнього. Хвилинки 3 і можна перевертати на іншу сторону. Олії у пательні має бути стільки, щоб вона доходила майже до середини пиріжка. Вони одразу підростають та швидко пропікаються. Одну партію змінюю наступною, олію підливаю і так далі. Смажиться досить швидко. Готові пиріжки викладаю на велику тарілку. Ця порція, до речі, якраз чудово підійде на велику сімейку. Ось такі м'якенькі, смачненькі вийшли мої пиріжки. Давайте покажу вам серединку. Тісто ідеальної товщини. Начинки багато і усе гармонійно поєдналось. До речі, начинка серця перевершила усі мої сподівання. Дуже рекомендую спробувати саме її. Дякую вам, друзі, за увагу. Залишайте свої коментарі та вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!